Добрий день! Я сімейний лікар Дрогобицької міської поліклініки і хочу сьогодні вам розказати про таке захворювання, як кашлюк. Кашлюк, або як в народі називають коклюш, це інфекційне захворювання дихальних шляхів, яке викликається бактерією Bordetella pertussis. Проявляється тривалими нападами сильного кашлю. Кашлюк є дуже заразний. Він легко поширюється від людини до людини повітряно-крапельним шляхом, при кашлі чи чханні. Для кашлюка характерна циклічність перебігу. В типових випадках виділяють такі періоди захворювання: інкубаційний, катаральний, період спазматичного кашлю і реконвалесценції. Інкубаційний період триває від трьох до чотирнадцяти днів, в середньому п'ять-вісім днів. Катаральний теж триває від трьох до чотирнадцяти днів. Характеризується появою сухого кашлю, часто перед сном вночі. Найбільш небезпечний кашлюк є для дітей до одного року через важкий перебіг з частими зупинками дихання і ускладненнями. Ще важчий може перебіг бути для немовлят і новонароджених через те, що є високий ризик смерті. Немовлят кашель може не проявлятися, але в них може бути зупинка дихання на короткий час, про що може свідчити посиніння обличчя. Діагноз встановлюється на основі клінічних даних та П Л Р-методу, тобто полімеразної ланцюгової реакції. Тобто ми беремо забір з ротоглотки, а дітям рідше з носоглотки, для того, щоб дослідити генетичний матеріал самої бордетели, щоб підтвердити, що це справді кашлюк. Лікування ми проводимо антибіотиками, а саме макролідами. Одужання починається через чотири-вісім тижнів. Хворий починає менше кашляти, приступи стають слабшими, і, а також може одужання наступити, тривалість його може бути від двох до шести місяців. Ну, але захворювання можна запобігти. Захистом є вакцинація відповідно до національного календаря профілактичне щеплення. Щеплення дитині від кашлюку для, для того, щоб профілактику зробити, проводиться у два, чотири, шість і вісімнадцять місяців. Але якою вакциною? Щеплення проводимо вакциною А К Д П. Тобто вона захищає одразу від трьох хворіб.
кашлюка, дифтерії, правця. Вакцина є безоплатною. Внаслідок вакцинації дитина не захворіє, або навіть якщо захворіє, то в дуже легкій формі. Але ще потрібно вакцинуватися і вагітним від шістнадцятого до тридцять другого тижня вагітності, незалежності від того, чи їх вакцинували в дитинстві. Це необхідно для того, щоб захистити дитину перші місяці життя до отримання нею вакцини. Дякую за увагу!